Друзі, всім привіт! Я Victor Yarmola і знову радий вас бачити на своєму YouTube каналі, де я при всій відповідальності і повазі до вас розповідаю про важливі та корисні речі, які можуть допомогти зробити наше з вами життя більш комфортним та позитивнішим, а головне безпечнішим та здоровішим. І користуючись можливістю, поки я ще не почав свою розмову, попрошу вас, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар позитивний, що вам сподобалось, що ні, задавайте питання, можливо, в майбутньому хотіли б отримати якусь корисну інформацію. Діліться з друзями, нехай більше людей будуть більш здоровішими. Багато хто з вас знає, що я займаюсь бігом, я марафонець. На даний час у мене на тиждень чотири тренування і в неділю, зокрема, довга дистанція від двадцяти кілометрів. двадцять чотири, двадцять вісім до тридцяти кілометрів. І, звичайно, під час таких навантажень е, організм на клітинному рівні потрібно збагачувати відповідними вітамінами та мінералами, таким чином робити його більш, більш міцнішим та витривалішим та допомагати швидше відновлюватися. І нещодавно ви бачили, в описі цього відео буде відео, в якому ви бачили, я вживаю відповідні вітамінні, вітамінні комплекси. Вони тут зараз є. Це добавка часник, глюкозамін з екстрактом босвелії і добавка кальцій, магній, вітамін Д. Я трошки розповім про, про кожну з них, буквально, буквально трішки. Часник, як багато хтось думає, що це тільки для, для імунітету. Ні. Часник також чистить наші судини від шкідливого холестерину. Тому це здорове серце. Це те, що дуже важливо для занять спортом і бігу, зокрема. Імунітет. Дивіться, дуже важливо взагалі, займаючись спортом, це важлива система, тобто систематично займатися і не пропускати заняття. Ну, якщо ви ще любитель, ви можете там сьогодні займатися, завтра не займатися. Якщо ви, наприклад, професіонал і І ви будете часто хворіти. Наприклад, у вас у березні відповідні е, відповідальні змагання, а в січні чи в лютому ви захворіли і ви вибули е, з тренувального процесу на дві-три неділі. Тренер на вас ставку вже не поставить, він замінить вас іншим е, спортсменом. І всі бігуни знають, що неділя-дві, коли ви не займаєтеся бігом, то ви, ну, робите величезний крок назад. Тому при занятті спортом, я вважаю, взагалі е, менше, взагалі ніколи не хворіти. А якщо вже і хворіти, то переносити це якомога легше і якомога швидше. Тому е, часник це, це чудова добавка, от, яка робить подвійну роботу. Це і це здорове серце, і сильний імунітет. Глюкозамін. Добавка глюкозамін — це теж дуже важливо при занятті бігом, це здорові суглоби. Ви знаєте, глюкозамін, він входить в синовіальну рідину, яка змащує наші суглоби. Тобто, ну, можете собі представити, якщо рідина пересихає, не, не, недостатньо цієї, не, недостатньо глюкозаміну, то кістки між собою труться, і це ж вони, відбувається біль. Це ж біль не, не просто від втоми, це саме від, від того, що труться між собою кістки. В результаті це переходить в тяжкі захворювання, такі як остеохондроз. От, тому це дуже важлива добавка. І після тридцяти п'яти років всі, всім людям рекомендується її додатково вживати. І я більш детально зупинюся на добавці, на добавці, в яку входять такі важливі речовини, як кальцій, магній і вітамін Д. Вона представлена, два, два види є, є дев'яносто таблеток і є сто вісімдесят. дев'яносто таблеток більш, більш доступна ціна, а сто вісімдесят, звичайно, вигідніше. Не буду довго зупинятися на важливості вживання цих речовин, досить знати, що вітамін Д, наприклад, це найрекомендованіший лікарями вітамін в світі, і його нехватка призводить до дуже тяжких наслідків та хвороб. Вітамін Д відповідає за здоров'я зубів та кісток, він покращує функціонування роботи та відновлення м'язів, стимулює роботу імунної системи, а також приймає участь у виробленні гормону дофаміну. От. Ну і про кальцій та магній я вам краще зачитаю, не буду перекручувати краще інформацію. От, тим більше я готувався, інформація з достовірної, з достовірних джерел. От, знову ж таки, саме основне, тому що якщо Дуже так розібрати, ну, про, про все, розповідати про все, на що впливає кальцій і магній, то тут пару годин треба записувати відео. Тому послухайте буквально хвилинку. Магній – це антистресовий мінерал, покращує та відповідає та відновлює роботу м'язів, необхідний для підтримки серцево-судинної системи. Його денна норма в раціоні знижує ризик інфарктів. В сучасних продуктах спостерігається його дефіцит, що виникає внаслідок технологічної обробки, це рафіновані продукти, та внаслідок зниженого засвоєння рослинами в ґрунті. Кальцій – це один з макроелементів, яких найбільше в тілі людини. Він надає міцності кісткам та зубам, впливає на проникність клітинних мембран, скорочення м'язів, згортання крові. Хочу додати, що кальцій та магній – це одні з основних електролітів. Вони входять до структури клітинних мембран. От, і чому електроліти? Тому що вони, у них є, вони виробляють електричні імпульси, і саме за допомогою них вони відбувається максимальне, максимальне та якісне засвоєння рідини в клітини. Тому це дуже важливо, особливо влітку, в спеку та після тяж, тяжких навантажень вживати додатково ще й електроліти. От. Е, значить, важливо знати, що кальцій найкраще засвоюється у присутності магнію та вітаміну Д, а його роль у життєдіяльності організму колосальна. От. От, тому е, я зараз е, вип'ю е, дві, дві таблетки цього препарату. От такі таблетки. Оце чотириста міліграм, як рекомендує компанія, приймати дві таблетки на добу. От, це чотириста міліграм, чотириста міліграм кальцію. Це тридцять три, зараз уже точно скажу, це тридцять три відсотки добової норми е, споживання, а на добу потрібно вживати тисячу двісті міліграм кальція. Тому ви можете проаналізувати свій денний раціон, подивитися, які, скільки і які продукти ви вживаєте і чи збагачені вони кальцієм. О, тому, вживаючи ці дві таблетки, ви гарантовано, гарантовано будете знати, що ваш організм дійсно прийняв від, е, таку дозу. Якщо потрібно більше, можна випити три таблетки. Е, потрібно знати, що найкраще вживати е, вітаміни чи мінерали в ту добу, е, в той період доби, коли ви найбільше е, вживаєте їду. Ну, тобто, логічно, це в обіди. От, і плюс іще ввечері. Магній взагалі краще вживати е, на вечір. От. Е, значить, ще, значить, ще в цій таблетці міститься магній. Е, в двох таблетках буде сто шістдесят шість цілих сім десятих міліграма магнія, це сорок один відсоток добової норми споживання. І вітаміну Д тут знаходиться шість цілих сім десятих мікрограм, е, це сто тридцять чотири відсотки від добової норми споживання. От. Тому, що можна порадити? Не слід, не слід нехтувати своїм здоров'ям. От. Е, е, тим більше на нашому ринку є якісні продукти із Сполучених, Сполучених Штатів Америки. Це бренд Nutrilite, кращий, е, кращий бренд у світі, натуральні продукти, от, перевірена якість, сертифікація G M P. До речі, компанія Nutrilite одна з небагатьох, яка добровільно дає свою продукцію в Україні, і це підтверджується ще й сертифікацією Укртест Метрстандарт, хоча це не обов'язково, компанія впевнена в своїй продукції. Три місяці гарантії в цих продуктів. Подумайте, ви коли виходите з аптеки, переступили поріг і ви вже не можете здати е, таблетки і повернути свої кошти. Е, тут три місяці гарантії. Про що це говорить? Це говорить про авторитет та якість продукта. Це говорить, е, тобто, що це значить три місяці гарантії? Це значить, що якщо вам, наприклад, щось не підійшло, ну, припустимо, там алергія, то ви е, до трьох місяців ви можете повернути ці продукти і отримати повністю сто відсотків своїх коштів. Розумієте, це, це компанія настільки впевнена в якості свої, в якості своєї продукції, що дає таку гарантію. Тому е, Е, Будьте всі здорові, е, звертайтеся щодо придбання е, цих чудових якісних продуктів. Е, Оформляйте, е, краще самим зареєструватися на сайті компанії. От, е, в описі цього відео буде ссылка на реєстрацію. От, оформляйте, пі- е, тобто, оформившись на сайті компанії, можна оформити безкоштовно дисконт е, на знижку мінус п'ятнадцять відсотків, от, та ще й при бажанні з можливістю отримання додаткових відсотків. Е, Тому е, я радий е, був сьогодні записати таке відео, донести вам корисну інформацію. От, ще раз нагадую, е, буду дуже вдячний за підписку на канал. Якщо вам сподобалось, то поставте вподобайку, діліться з друзями. От, будьте всі здорові. От, до нових зустрічей, до нових відео. Все, до зустрічі.